Доброго дня! Ми з України. Не просто привітання, а якийсь словесний код нашої нації. І що найприємніше, після неї неймовірне колосальне тепло розливається по всьому тілу. Ми починаємо!
Щиро, по-справжньому, дякуємо усім нашим захисникам, які навіть у таку непогоду роблять неможливе можливим, захищають нашу землю. Бажаємо, щоб вам було тепло.
Віримо, що ось це також особливо зігріватиме ваші серця, татусі й матусі, тьоті і дяді, браття і сестри, хрещені та кохані, повертайтесь швидше.
Матусю, я знаю, що тобі це скоро пригодиться. Перемогу будемо святкувати у твоєму улюбленому ресторані.
Татусечко, твоя вуточка чекає на тебе, як і ми з мамою, як і вся Україна.
Дядя Діма, твій ногу чекає на тебе, я зовсім на нього не грався. Сподіваюсь, не сильно видно, що це борошно.
Медсестричко моя, повертайся додому живою і здоровою, бо мені вже так хочеться, щоб ми з тобою погралися в лікарні.
А якщо я склав свою зброю, то ваги звалити точно-точно. Тільки скажіть, що їхні матусі будуть дуже сильно плакати.
Спочатку у війну було важко повірити, адже ми тільки бачили про неї фільми та читали в підручниках. А тепер кожен із вас творить ту історію, яка увійде у воєнну хроніку. Найхоробріші з найхоробріших. Ми пишаємось кожним із вас.
Молимося за наших захисників та захисниць. Хай янгол-охоронець береже вас від ракет та куль, а заміноване поле обведе десятою дорогою.
Щоб ви були ситі та міцні. Всі ми, волонтери, робимо все для вашого комфорту та із задоволенням нагадуємо: ваші потреби понад усе. Зараз ви – це вся Україна. Смачного!
Дякуємо, що ви закриваєте собою кожну шпаринку нашої України, аби не дати ворогові проникнути вглиб нашої батьківщини, щоб Україна була цілою та єдиною.
Бажаємо вам, щоб усі наші вороги здулися ще раніше, ніж ця кулька. Дякуємо вам за наш захист.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре.
Особливо дякуємо нашим ППО за те, що після кожного сигналу про тривогу обов'язково лунає команда про її відбій.
Ви – наш особистий приклад для наслідування. Ми пишаємося тим, що живемо в епоху з вами, а деяких навіть знаємо особисто.
Повертайтеся живими та неушкодженими. Вас тут навіть знаємо особисто, люблять та чекають найпрекрасніші у світі дівчата-українки.
Ми зустрінемо вас сіллю та паляницями, а ворогам сіллю начинимо тільки дупи та ноги.
Ворог відповідатиме за все. Обстріляний пологовий та драмтеатр у Маріуполі, ракетні обстріли по житловим будинкам в Києві, розстріл черги за хлібом в Чернігові, пошкоджений Свято-Успенський собор у Харкові, знищений музей Марії Приймаченко під Києвом за кожну сльозу та краплину крові.
Фашисти знищують дітей, маленьких, світлих та беззахисних, які ще не вміють брехати та не знають, що таке нацисти. Цього не пробачить ні Україна, ні людство, ні навіть святий Бог.
Шановні воїни, обов'язково приходьте до нас на випускний.
Станьте коштовною прикрасою цього зворушливого дійства.
Обіцяємо перший танець присвятити саме вам.
Живим легендам, супергероям та нашим захисникам.
Ми пишаємося тим, що колись були вашими вчителями, вкладали у вас свої знання та любов, щоб нині ви все це продемонстрували всьому світу.
Чекаємо на повернення живими всіх наших захисників і захисниць, на повернення всієї нашої єдиної, прекрасної, вільної української землі. Ми так чекаємо на перемогу, яку ви нам наближаєте. Любі наші, ми вас любимо, цінуємо, чекаємо і вітаємо зі святом.
Будьте сміливими, як під час писання контрольної, чи на уроці невивченим домашнім завданням, або невивченим віршем. Чекаємо вас! Любимо та обіймемо!
Переконаний, що ця весна стане переможною зовсім скоро, і на вашу честь учні писатимуть шкільні твори і вчитимуть вірші. Бережи вас Всевишній! Все буде Україна!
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 Все буде Україна!